Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні не буде мого обличчя в кадрі, того що я хворію, але все ж таки вирішила записати для вас таке незвичне відео. Покажу аромати, які я планую відправити в Україну додому. Ви чуєте сторонні звуки, це компанію мені складає Міч. От він, як Олександра каже, мама, він себе їсть. Він собі дуже активно вилизує лапи, чухається, ну, одним словом, сидить, займається своїми справами. <laughs> Тож, будь ласка, не звертайте увагу на цей от сторонній шум. А, отже, чому, власне, чому ці аромати я відправляю додому? Зараз я попробую коротко сказати. Знаєте, я не хочу накопичувати багато ароматів тут, того що я все ж таки сподіваюсь, рано чи пізно повернутися додому, і мені не хочеться всі аромати а, якось вести одномоментно, розумієте? Тому я ось ці аромати вирішила відправити додому, хоча тут в мене залишається дуже-дуже багато. <laughs> Ну, одним словом, чому так виходить? От перший аромат — це у нас Miracle Lancome. Цей аромат я купила, напевно, влітку чи, чи навесні, от не пам'ятаю, ну, одним словом, давно його купила. Він такий дуже весняний, навіть літній, справді, він такий невагомий, тонкий має шлейф. Ось зараз я його нанесла на руку, і він такий от тонкий має шлейф, красивий. І цей аромат був моєї мами, і він мені її нагадує. В ньому є така, знаєте, гіркота піонів, от як на мене. Але в цього аромату, на жаль, підбиті верхи. І я його, я його взагалі дуже-дуже мало носила. Я не можу його зараз носити взимку. Мені здається, це аромат, все ж таки, як я вже сказала, весняний. Тому, ну, незважаючи на свої підбиті верха, він поїде додому, буде мене чекати вдома до кращих часів, одним словом. Далі у нас іде Prada Amber. Це, напевно, один із перших ароматів, взагалі такий він заляпсаний, який я купила так само на бложці. Е, класний аромат, насправді, тут була проблема з пульвиком, але я його прочистила і все в порядку, все працює. Я носила цей аромат, але я, мене зараз якось не тягне на амброві такі, знаєте, Тут така амбра колкувата, тобто я її називаю такою чоловічою амброю. От мене не тягне на таку амбру, тому я не хочу, щоб аромат тут стояв, муляв мені око, вона їде додому і чекає а, мого настрою. Ну, в крайньому випадку мені завжди там мама, наприклад, може передати якийсь парфум, якщо він мені прям, ну, вже треба, горить кров з носу. Далі ромашка від Gucci, так, і Hermes, ви бачите, це мої дві останні такі покупки. Це в нас сади на даху і, власне, ромашка. Чому? Тому що не, не розумію я цю ромашку, ну от не можу, я знаю, хоча я постійно наношу її. А відколи я купила цей парфум, я фактично тільки ними користуюсь на ніч. Але, ну, от якось рівно я до нього, розумієте? Тобто, от, що він є, що його нема, мені байдуже. А, мені дуже подобається сам флакон. Ну, одним словом, відкладу до кращих часів. Не знаю, зараз мені не хочеться цієї ромашки, тому я відправлю її додому. Так само про сади на даху. І ви мені казали, і я так само погоджуюсь, що це все ж таки аромат літній. Тут яскрава груша, тут пишні такі квіти, аромат дуже незвичний, я не можу його зрозуміти зараз взимку. У нас досить холодно, до речі, вчора взагалі було мінус десять, ну просто нереальна холодрига, я ще й хвора. Ну, одним словом, не заходить мені цей парфум, тому, тому хай їде додому і чекає літа. <laughs> Далі у нас Cherry Smoothie від Zara. Насправді цей аромат мені дуже подобається. Цей аромат мені подарувала Альбіна. Я дуже вдячна за нього. Я його з задоволенням носила і навіть в цьому а, грудні я його носила, але я зрозуміла, що він мене почав дратувати. Тобто він мене м, піддушує. Цей аромат дуже яскравий, дуже активний, дуже нав'язливий. Я хочу від нього відпочити. Тобто я не скажу, що він мені вже не подобається, ні, він мені подобається, але він дуже душний, розумієте? Тобто от я ним напилася, награлася. Одним словом, я від нього втомилась. Тому він їде додому. Далі ось ця вербена, яку я купила всліпу, так само вам показувала розпаковку від Монотема. Я не відчуваю тут, ну і дуже слабенько якось так відчувається тут вербена. Це такий травний, дуже травний аромат з краплинками там лимонного соку. Ну, тобто вербени дуже мало. Я все ж таки хотіла вербену, тому, ну, мені він взагалі якось так само не заходить. Ну, я думаю, що він більш, знову ж таки, літній, хоча я казала, що я м, хотіла його поносити зараз взимку, я його насправді поносила, його два рази на себе наносила і зрозуміла, що ні, тому що цей аромат все ж таки не стільки про цитрус, скільки про траву, про зелену траву, і воно от не в'яжеться з мінусовою температурою, то так само якось цей. Тобто, якби це були цитруси дійсно, зараз мені так хочеться цитрусів, я дуже сумую за своїм ароматом Мандарина Базилік від Guerlain, от він просто шикарний о, на зиму, на мороз, там такі соковиті яскраві цитруси, то в цих ароматах більше зеленої трави, і воно не пасує, одним словом. Далі у нас йде Корес троянда, ось така Wild Rose, та, туалетна водичка. От нанесла, я хоч і хвора, але тим не менше відчуваю запахи не в повній мірі, але а, мені подобається цей аромат, мені подобаються троянди в будь-якій проекції, того що ну, от люблю я троянди. Тут пів флакончика, десь п'ятдесят мілілітрів. Але е, це, знову ж таки, весняна троянда. Це троянда м- молода, юна, волога, рожева. Тобто я зараз не можу її носити, щось от не хочеться мені, тим паче, що в мене є Дом Роза, троянда просто шикарна на зараз, і Алісандра її дуже полюбила цю Дом Розу і просто тягає в мене раз за разом, що я вже починаю переживати, що вона мені вип'є ось той аромат. Ну, одним словом, оцей Корес так само їде додому. Далі в мене Шопар тридцять мілілітрів, тут, ну, мілілітрів, може, десять, не знаю. Я думала його добити, але я його дуже погано відчуваю. Я вже це казала, що він для мене, ну, дуже слабо виражений, розумієте? Я його наносила сьогодні знову. Він, він ніби тако приємний в базі, але ну, дуже слабо виражений, не знаю. Поїде додому, одним словом. І ось два в мене від Ulric de Varens, два парфума. Той, який помаранчевий, він дуже схожий на Янгола, на ангела від Мюглера. Ну, ну, правда, дуже схожий. І знаєте, в кого супер обмежений бюджет, можете купити собі цей Ulric de Varens і просто насолоджуватись. Того, що, ну, дуже схожий. Аромати ось ці. Це, до речі, так само мені подарувала Альбіна, і вони а, насправді гарні. Я була шокована. Ці аромати дуже, ну, супер бюджетні. Я не знаю, вони, може, три п'ятдесят коштують, ну, до п'яти євро в Мюллері в нас я бачила. Я не звертала на них увагу, хоча ще колись в Україні взагалі ось цей бренд, я декілька ароматів пробувала у нас в парфумерному магазині, як же він, Бомонт. От, і мені пам'ятаю, що мені сподобалось, сподобався цей бренд, тобто, незважаючи на всю його бюджетність, досить гарні були. І ці от так само гарні, тобто вони реально гарні, але в мене є ангел, е- і той такий кавунчиком, який пахне, тобто Одестар, і класичний ангел, і ангел Мюз так само, тому ну, рука в мене не тянеться, хоча насправді він реально класний. І ось цей рожевий, а, він так само непоганий. Він, ну, трішечки мені нагадує Мон Герлен. От щось таке от схоже. Ну, одним словом, може, ще щось додам. Зараз я такого, знаєте, стою над своєю поличкою, дивлюся. Ну, ці, одним словом, хочу відправити додому. А, є в мене на приміті декілька парфумів, які б я хотіла з дому забрати сюди, але я подумаю, тому що, як я вже сказала, не хочу тут накопичувати. Сподіваюся, все ж таки повернутися в мирну Україну і всім нам цього бажаю. Друзі, нехай нарешті настане мир.